Хотілося б підсумувати декілька, на мою думку, важливих моментів. Однозначно, ніхто не заперечує право особи на поширення інформації. Однак зазначена інформація має бути обґрунтованою, і у випадку, якщо вона містить твердження щодо можливої негативної діяльності посадових осіб, в даному випадку якою є і позивач, вона має бути підтверджена належними та допустимими доказами. На мою думку, в суді не було наведено жодних доказів на підтвердження серії публікацій, які були здійснені відповідачем, які містять систематичний характер і явно направлені на створення в громадськості певної негативної думки щодо відповідача, щодо позивача. І аналіз зазначених публікацій окремо певними реченнями, як це було здійснено представником відповідача, не дає можливості в цілому прийти до висновку про те, чи є це оціночним судженням чи фактичними твердженнями.